Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у нас на огляді отака Audi 2019 року з пробігом 46 тисяч кілометрів. 2.0 бензин в комплектації Premium Plus. Але з такими гарними бамперами, з обвісами, автомобільчик повністю по кузову візуально весь в ціленькому стані. Зимова гума вже по сезону. Бачимо, що тут замінені тормозні колодочки. Автомобільчик повністю обслужений. Наявних косяків по кузову немає ніяких. Я його ось весь обійшов. Задні бампера ціленькі, без сколів. По кругу теж все рівненьке, без видимих слідів експлуатації. Тормозні колодочки, до речі, відповідають заявленому пробігу. Автомобільчик Сполучених Штатів. Покажемо VIN-код, прикріпимо вам VIN-код сюди. Хто хоче, можете собі загуглити і подивитися, які були реальні пошкодження. Нас зустрічає безключовий доступ. Ну, такий гарний трьохшпицевий руль. Салончик не затертий, не подертий. Має електропривід регулювання сидінь, пам'ять сидінь, автоматичне вмикання світла, автоматичне вмикання двірників, круїз-контроль, звичайно, трьохзонний клімат, великий монітор. Ну і отаке гарне, гарне облаштування деревом, деревиною. Приємне, дуже тактильно, дуже приємне на ощуп. В автомобільчика також є люк, не панорамна стеля, а люк. Ну, гарна дуже шкіра, в дуже збереженому стані. Напомню, що в автомобіля всього-навсього 46 тисяч рідного пробігу. І давайте пройдемося по автомобільчику, коротко подивимося по ЛКП, що вона там з собою має. Так, розпочнемо з капота. 153. Крило 105. Дах 105. 138. 131. 1000. Давайте тут 226. 226. Так, 800. 220. А де це? Десь отут 1000. Отут 1000, все, решта 200. 154 навіть. Ну і тут 165. Видно, що одне крило передуте, в одному місці чуть-чуть шпакльовочки є. Небагато. Ну як багато, небагато. 109. 178, а ну, 300. 300. 217. 149. 377. Вмісткий великий багажник. Ну і, звичайно, є докатка. Зацікавив даний автомобіль Данила Нечая 173А.